Декілька цікавих фактів про вулиці Києва. Чи знаєте ви, що в столиці є вулиця, яку можна обійти за 10 секунд? Або про те, що відомий усім Хрещатик змінив аж 7 назв? Найцікавіше про вулиці міста прогуляймося. Найдавніша вулиця. Володимирська вулиця є найстарішою вулицею Києва, їй вже понад 1000 років, але так Володимирська називалась не завжди. За часів Київської Русі цей відрізок дороги кликали мостом. Лише в 1930-х роках вулиця отримала свою назву, що збереглася до сьогодення. Вже зараз Володимирська є однією з найважливіших вулиць центральної частини міста та одним із найпопулярніших туристичних напрямків Києва. Дія деяких сторінок роману Булгакова «Біла гвардія» розгортається в будинку педагогічного музею, що знаходиться на Володимирській, 57, будинок вчителя. Найдовша вулиця. Найдовшою вулицею Києва є Броварський проспект. Проспект виник у сиву давнину та служив шляхом з Чернігова, тому його називали Чернігівське шосе. Вулиця змінювала назву 6 разів, яких тільки варіантів не було. На початку ХХ століття Маклаковський проспект, з 1920-х років Броварське шосе, потім проспект 1 травня. З 1940-х років знову повернулися до назви Броварське шосе, а в 1977 року шлях став проспектом 60-річчя жовтня. Сучасну назву проспект остаточно отримав лише у 1993 році. З 1912 по 1941 роки проспектом пролягала трамвайна лінія, що сполучала Поштову площу з містом Бровари. Найкоротша вулиця. У самому центрі Києва розташований Інженерний провулок. Його довжина трішки більше 60 метрів. Це місце називають вулицею трьох будинків, хоча лише один із них відноситься до провулку. Решта будинків є частинами вулиці Івана Мазепи. Провулок виник наприкінці 19 століття під сучасною назвою і відтоді існує під цією назвою незмінно. Обійти вулицю можна за 10 секунд.
Найширша вулиця. Найширшою вулицею Києва є Хрещатик – 75 метрів від будинку до будинку. Раніше ділянка сучасного Хрещатика від Майдану Незалежності до Європейської площі мала назву Перевісище. На думку дослідників, це було місце князівських полювань. Далі територія Хрещатика називалася Євсейкова долина, Піски, Хрещата долина. Чому Хрещатик назвали саме так, точно невідомо. Дослідники мають 5 різних варіантів. Наприклад, від схрещення дивних тенет для ловлі звірів Перевісище або від місцевості Хрещатий Яр, долина, де згодом виникла сама вулиця. Але всі погоджуються, що нічого спільного з хрещенням Русі Хрещатик не має. У вересні 1941 року радянські війська підірвали Хрещатик і значну частину вулиць навколо. Відбудовувати його почали через 3 роки в стилі сталінського барокко. Найвужча вулиця. Георгіївський провулок є найвужчою вулицею Києва. Ширина проїжджої частини всього 5,4 метра. На початку вулиці знаходиться яскравий старовинний рожевий будинок. Пам'ятник архітектури в минулому використовували як прибутковий будинок, але сьогодні частина приміщень є житловими. У провулку розташована брама Заборовського, яскрава пам'ятка столиці у стилі українського бароко.